Як виховувалось покоління жінок, що до сих пір відгукується нам комплексами та стереотипними поняттями. Зачитаю вам один фрагмент, де Кобринська аналізує письмо Северина Шеховича і наводить основну його думку щодо ролі жіночої. Вас, яко женщины, должны вы старатись подобатися мужчине, приобрести себя и сохраняти его любовь, а сію любов'ю ущаслявити його. Женщина, котра не имеет таланта подобатись, так як мужчина без розума и силы, стоят на ровной степени. Ну, ви зрозуміли, так? Жінка має бути красива, а чоловік розумним. Також завдяки цьому альманахові я відкрила для себе цікавих письменниць і, зрештою, відчула підтримку щодо шляху, який сама собі обираю. Так, є в нас оцифровані газетні архіви, можна багато чого знайти в інтернеті, але, як на мене, Кобринська мала рацію, і її альманахова стратегія перемогла у часі, бо мислила вона таки глибше і була не лише красивою, а й розумною.